Вітаю всіх! Давайте подивимось так, перемовини. Я ж бачу, що оці всі обстріли йдуть до перемовин. Ведуть нас до перемовин. Давайте подивимось. Перемовини між Україною та Росією продовжаться, будуть у жовтні двадцять п'ятого року. Перемовини між Україною та Росією будуть у жовтні двадцять п'ятого року. Не визначена ситуація. Досить не тему перемовин. Досить не визначено. Ага. Ворог додавити хоче до чогось. Зеленського. До, зрозуміли до чого? До результату, щоб домовились вже так, як вигідніше їм. Ось так вони хочуть. Добре, беру колоду результату. Перемовини між Україною та Росією будуть у жовтні дві тисячі двадцять п'ятого року. Ця колода показує, що так, на кінцевий результат. Це колода результату. Важко. Угу. Важко. Мені як іде, що додушать ситуацію. Щоб підписали вже щось. Так. Руйнування. Ти ви зрозуміли? Це буде за рахунок сильних руйнувань критичної інфраструктури. Це все. Так, поступово. Карта помірність. Розумієте, ми поступово йдемо до того, що вони будуть. До чогось воно зійдеться через руйнування критичної інфраструктури. Причому ці руйнування з обох сторін, і Росія, і Україна. Ну ні. Україна? Так. В Росії критичні руйнування. Також. В Росії ен пе зе по грошам лупить. Майте на увазі, більше Україна. Вони зараз луплять, щоб додавити до потрібних перемовин. Майте на увазі. Тепер, давайте так візьмемо. Ці перемовини будуть в кінці жовтня? Ні. П'ятірка жезлів ні. Ці перемовини будуть всередині жовтня. Трійка кубків. Майте на увазі. Десь ще трохи. Розумієте, ще трошки в'їбуть. Вони раніше будуть. Що у нас тут? Угу. І, і знову мені четвірка мечів випадає. Майте на увазі. Вони хочуть додавити до чогось і почекати. Четвірка мечів.
Давайте чекати десь до двадцятого числа дивитися, що буде. Ось до двадцятого жовтня мене цікавить прогрес, процес. Ось так. Подивимось взагалі, що там буде, але майте на увазі. Долбати будуть всіх. Я буду робити по можливості все. Бо я не маю часу багато і, чесно кажучи, вже бажання немає це все розбирати, бо воно все як однотипне. І ми сильно зациклюємось на небезпеках. Зрозуміло, що хто проживає біля чогось, обов'язково реагувати на тривоги біля. Ви всі розумієте, де ви проживаєте. А так, ну що, нового нічого не буде. На жаль.